Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні в нас відео традиція. Кожного місяця, в кінці місяця я вам показую орхідейки, які заквітли в мене е, цього разу в липні місяці. Відео вийде <laughs> першого серпня, але е, це квітіння липня місяця. Вибачайте, але трошки запізнилася. Ось так продовжує квітнути лаванда. Є дуже цікаві орхідейки, що заквітли, але, на жаль, деякі я вам не покажу, тому що з моїм ремонтом все відкрите, є сквозняки, і тому декілька орхідейок, таких як Magic Art в темному виповненні, Міа, потім декілька <laughs> без назв орхідейки, вони таки стресунули, навіть якщо вони тільки заквітли, але вони поскидали квіточки, на жаль. Але все ж таки нам залишилось дуже-дуже багато краси з вами подивитися. Тим паче зараз вони, як на мене, дуже добре починають давати квітоноси, дорощувати квітоноси, і получаються дуже гарні каскади квітіння. Тому запрошую вас подивитися зі мною, як завжди, бал орхідей моїх красунь, які зараз мене радують. Перша красуня, яка я вам показую, яку я вам показую, це макрадемус. Ось такий красунчик. Його квітіння я ждала чотири роки. Все, я до нього приноравлювалася, все він до мене щось приноравлювався. І коли він пішов в орхідаріум, нарешті в нього стали е, гарні умови. І от нарешті, нарешті він мені показав свій е, таку е, зонтик, таке квітіння, воно манюнє-манюнє, а я, але я дуже полюбляю мінічки. І ось такий зонтичок, ось такий, я навіть не знаю, що кульбабку, ось таку він мені е, заквітнув. Е, на жаль, не дуже довго держить він квіточки, десь днів десять, але все ж таки я його зняла для вас, щоб ми помилувалися такою красою, такою тендітною, ніжною красою таких маленьких, гарненьких орхідейчок. Не тільки фаленопсиси є, але й інші орхідейки, їх дуже-дуже велике різноманіття. І мені дуже подобається їх вирощувати. Також хочу поділитися ось тут. Дивіться, хто в нас продовжує тут вилуплятися. Бабка. Це такий відступ. <laughs> Ай, бо я знімаю, як гарна погода на вулиці, і ось, ось така сусідка в нас буде з нами. Ще одна краса, яка дуже мені подобається, от якось, не знаю, раніше дивилась на них дуже просто, але коли мені знайома її віддала, і почала вона мене квітнути, в цьому році вона дуже гарний такий зонтичок, це епідендрум. Не знаю, який, але якщо придивитися, в нього такі гарні квіточки, таке суцвіття, наче такі голубки літають. Такі гарненькі, дивіться, так гарно. І е, я вже вам казала, він не полюбляє бути на вулиці, але дуже йому сподобалось на веранді, коли дуже-дуже жарко. Правда, його треба дуже гарно поливати, але він любить таку прям жару-жару. А от на вулиці, мабуть, перепади він не так е, полюбляє. Ось в цьому році, ну, він дуже гарний, шикарно квітне, дав багато там нових ростів, нових корінців, так що все йому сподобалось. Я дуже рада, що він в мене є, гарнюній. І далі підемо по фаленопсисах. Е, зараз я вам покажу декілька своїх розчарувань. Ось така красуня. Я не знаю, як вона називається, ну, по-моєму, у Ірини з орхідеї дома вона є, вона її купувала недавно метеликом. Я її також купувала метеликом. Було три квітоноса, мультифлора доволі велика. Всі були метелики, і от на одному два вона засушила, один вона доростила, ну як випустила гілочку. І ось так вона заквітла. Метеликами не пахне. Навіть там півгуби немає, якщо ви бачили. Ось таке розчарування. Ну, підожду, подивлюся, може це тільки розгалудження було. Ще одне моє розчарування. Маєчка вже квітла в домашньому квітінні, купувала їй повну мутацію. Потім вирішила намазати почечку, бо деякі дівчата питають, чи немає діточок. І оця почечка не схотіла квітнути, але видала квітоносик і ось так заквітла. З одної сторони такий метелик, як вона завжди квітне, а з іншого боку ви бачили таке-сяке, зовсім не те, що треба. Не знаю, чи це так паста повлияла і е, пішло таке цвітіння, чи може вона також буде на розгалудженнях Вибачайте, на вулиці ми. Так буде квітнути завжди, не знаю, подивимося. Але як давала квітонос нормальний, то вона квітла метеликом. Ну, що поробиш, будемо дивитися, розчарування наше. Так, ще одне, ну як розчарування, ось такий шикарний <laughs> квітонос, друге домашнє квітіння в Черрі-Бомбу, красуні. Е, але навіть не розчарування, я трошки засмутилася, бо вона в мене злетіла і повністю в неї злетіла точка зросту, залишився один листочок, засухла серединка, але зараз, як я почала знімати, всередині там щось таке зелене пиптик є, подивимося. Але, але все ж таки я так і думала його дублювати. До речі, останнє відео, розпаковка, там ви бачите, що я купила, продублювала черрі-бомб, бо ну, не дуже я на неї надіюсь, що вона вискочить і що вона буде гарно квітнути. Вона й того разу квітла максимум на три квіточки, цього разу тільки одна квіточка. А мені хочеться такого гарного квітіння, як у Юлії Степанчук. Ще одна красунечка, яка вирішила подорожчувати трошки квіточки. Ось така мінічка, така лимонна, гарненька конопушечка. Ну, маленька, тендітна, гарненька квіточка. Я полюбляю також мультифлорочки, метелики. Вона дуже яскрава, жовта, така прям лимонна-лимонна. Як вона подальше, чи вигоратиме, чи ні в домашньому квітінні, потім я подивлюсь, але поки що розкривається отак. На жаль, сьогодні сонце зі мною гра, е, грається, то, е, то зайде, то вийде, тому деякі квіточки дуже гарно получаються на сонечку, а деякі в, в тіньочку, бо в нас хмаринки і, е, наче, кажеться, так темненько. Ну, краса, манюня неймовірна. Ще одна красуня, ви бачите, дала дві діточки. І ось така побільша мультифлорочка, така зірочка, більш гостренький, е, получається, метелик, більш такий загострений. Також доростила. Тут тільки-тільки розкривається, бачите? Така мультифлорочка, купляла її такою пишненькою, пишненькою по осені. Потім позрізала, довго вона квітла, потім позрізала їй макушечки, як завжди, до першої почечки. Вона мені видала діточок, а от треть, на третій вона почала, е, доростила ось такий невеличкий квітоносик і показала, як вона квітне. Також дуже гарненька, розовенька, така, ну, багато нюансиків.
Все при ній, так що буду ждати свого гарного домашнього квітіння. Мультифлори, в принципі, в мене гарно квітнуть такими шапочками, так що буду ждати. Ну і діточки вже такі величенькі, то скоро, мабуть, по осені дадуть корінці і прийдеться по весні їх відділяти. Будемо дивитися, що з ними робити. Ще одна краса, яка це вже домашня квіточка, квітонос то куплений, але це вже домашня квіточка. Я купувала два місяці, майже три навіть по тому отакого міту, метелика. Повну назву зараз я вам сходу не скажу, але ось так положила, <laughs> щоб його догори раком вам не показувати. Але я така рада, от такі нюанси. Ну, самі міту мені також подобається. Ну і метелик. Я щось е, ну, дивилась, дивилась, не хочу, а потім подруга заказала собі, в неї прийшло з, квіт, з квіточками, каже, Боже, вона така яскрава, гарна, заказуй. От і я собі заказала, ну це вже мій домашній, е, повністю він в мене розвився, цей бутончик, доволі швиденько. І ось так заквітнув. Також почала е, дорощувати, якось стояла вона довго заморожена, але почала дорощувати. Це у нас інтрига. Е, величкі, великі такі квітоно, е, квіточки, гарні. На кожному, я її ще не обрізала, і от на кожному відгалудженні вона подорощувала по декілька квіточок. І виходить такий, якби, <laughs> маленька, маленький букетик. Бачите, ця так трошки пішла половиною, як ми знаємо, інтригу, а половину щось таке красненьке. Ну, інтрига, чому ж вона і називається, бо вона в кожному цвітінні така інтригуюча, гарненька. В принципі, я довольна, що її купила, але все ж таки я буду її відправляти на Україну, бо, ну, не зовсім моє. Так, ще одна краса, цю я нікуди не віддам, бо мені дуже подобається, як я вам кажу, він називає, я його називаю жовтий мастерпіс. У мене їх дві, наполовину вони були пилоричні, метелик і е, пилорик, але поки що, в принципі, дорощують отакі стандартні квітоноси. Доволі для мультифлорочки велика квіточка, п'ять з половиною — шість сантиметрів, така зірочка, також дуже яскрава, не вигорає. Дивіться, як на сонечку вона гарно на неї дивитися, не вигорає, і вони ж револьверно квітнуть, їм не треба зрізати квітоноси, все дорощують, дорощують і дорощують. Так що в мене он дорощують, і ви бачите перед вами новий квітоносик, який вже формує нові бутончики. Ну, дуже гарно.
Так, це я купувала, він був такий уже майже сухий, оціночкою. Тут в моєму <laughs> квітковому, у мене тут маленький квітковий є магазин, я зайшла, я навіть не думала там нічого знайти. І от я, ну, взимку, мабуть, після чотирнадцятого лютого, після свят, я його там знайшла, купила, він там стояв, обрізала я йому трошки квітоноси. І ось він е, таки видав новий квітоносик, дав три бутончика. По традиції перший бутончик засушив, і ось розкриває отакі два. Не знаю, який він, хто він. Е, така правильна форма в нього. І е, в нього губа така темно-темно-малинова, темна губа в нього. Так що не знаю, хто такий, але гарний. Ще одна красунька, пам'ятаєте, я купувала також з півроку, може більше, бігліп з мутованою губою, він такою дудочкою був. І ось він мені доростив розгалудження і починає відкривати. Чесно сказати, я в нього закохалась. Закохалась така губка, от чим більше він буде квітнути, тим більше вона закривається, бо вона вже е, два тижні як розкрилися ці квіточки, так кажеться, що в них губка наполовину, ну, якби, відкрита, але вона повністю була відкрита, і от зараз вона якось закривається. Це така мутація, знаєте, довга. Е, ну, е, білосніжний такий, з такими вкрапами рожевими. Я не фанат, хто мене давно знає, я не фанат бігліпів, але цей чимось зацепив. І він такий крупноквітковий, і як відквітає, він такий зелений, ну такі нюанси. Так що залишиться в моїй колекції дуже-дуже гарний. Ось хто порадував. Фантом, ну як порадував? І порадував, і по традиції вже одну квіточку засушив. Якщо не перший бутончик швидко сушиться перед тим, як відкритись у моїх квіточок, так перша квіточка дуже швидко е, сушиться. Фантом так само. Хотіла таку гілочку показати, але він вирішив по-іншому. Ну, що вам сказати, фантом є фантом, класика є класика. Гарний, такий дебелий, такий майже восковий. Е, в літньому цвітінні в нього задні пелюстки такі прям прорезинені, майже такі темні-темні. Ось такий вихорний. Ну, дуже він мені також подобається. Їх не так часто-часто буває, та майже не буває. Але в кого немає, якщо що, беріть, дівчата, не пожалійте. І дуже добре квітувати і дорощувати. Ще одна краса.
Це Каріна, але Каріна, вона якби в неї акварельні такі розмази. Жалко, що немає сонечка, бо на сонечку було б краще видно, сховалося якраз. В неї такі потьоки, такі рожевуваті, якось так. Ну, дуже вона така гарненька, і чим більше вона квітне, ну, як кажуть, тим оці потьоки, вони робляться такі більш виражені, вираженіші. Вона, по-перше, сама по собі е, вибілюється, Карінка, ми знаємо, вона якби вигорає, а от оці потьоки стають більш такі тем, ну, темніші, це е, дуже громко сказано, але їх краще видно. І от вона мені подорожчувала, така гарнюнька, гарнюнька. У мене Каріни зовсім-зовсім немає, ну, буде ось така красунька. Також показую, хоч і в, тому, е, в червні я показувала, то верхній був квітонос, а тепер ось такий нижній квітонос, прям розгалудження. Е, дуже я його полюбляю, сезамчик. Такі здорові квіточки, такі гарні, ну, що вам сказати, це моє кохання. От мало кого я дійсно, от, так, знаєте, от не, не дай Бог щось трапиться. От сезам і, і, із тієї породи, <laughs> із тих орхідейок, що, мабуть, мені дуже-дуже важко буде з ними їх позбутися, або якщо з ними щось станеться, ну, мені буде якось прикро. Дуже він мені подобається, оці канапушечки, оця губочка і здорова така квітка. Хоча я, ну, якби, мені що маленька, що велика, але от якась правильна форма, правильно притягує він до себе. Ну, красень, красень, нічого не скажеш. Ще хто в літньому <laughs> квітінні мене порадував, це пелорик альбуфера. Він в зимовому квітінні квітнув тільки на три е, квіточки, і я казала, що в мене ні метелик, ні, ні піскара метелик, ні альбуфера, вони якби не дуже е, дають гарні каскади. А от бачите, трошки його пожурила, і він таки мені видав аж майже сім квіточок. Такий красунчик, дуже <laughs> мені сподобався. Ну, це один із великих пілорів. Дійсно, як багато квіточок, такий невеличкий каскадик, то дуже симпатично виглядає. Так що, надіюсь, тепер чим більше він буде квітнути, тим більше він мені буде давати каскадики, тим пишніше буде квітнути. Ну, красень, красень, що за нього казати.
Ну, а вже потихеньку підбираємось до, скажімо так, ізюмінок цього квітіння липня місяця. Одна із них – це Бернадета Метелик. Ось так е, дала два розгалудження на двох квітоносиках. Дуже гарно, я вважаю, дала такий гарний каскадик. Крупненька, кожна квіточка по-своєму гарненька. Кожна квіточка, ну, сама по собі, індивідуальна, хочеться її розглядати, розглядати. Ось ця жовта губа з, кра-, з крапинками так дає такий відтінок. Ну, чарівна, чарівна. Я більш ні в кого не бачила Бернадету Метелика. Поки що буду казати, що е, тільки мені пощастило її спіймати. Може, в когось ще є, то поділіться. Як у вас цікаво, як у вас буде квітнути. Ну і ще одна із моїх, якби, перлин моєї колекції, цей розовий пелорик. Так я і не знайшла його назву, і поки що ніхто <laughs> мені її не написав. Але і безім'яним він шикарний. Він уже в мене давно, чотири роки. Дуже гарний квітун, дуже у нього гарні такі пастельні розводи, дуже правильна форма. Оце прям класичний, ідеальний пелорик. Все дорожчає, дорожчає е- і е- не капризує. Якщо ви бачите його розетку, такі плями і все це, в тому році в мене було е, проблеми з поливом і з сонцем, але він прекрасно себе почуває, нічого я там не роблю, нічого не колупаю. І квітне вже новий листочок йде е, чистеньким. Також хотіла його, е, хотіла, я його намазала, щоб була дітвора, але він не захотів діткуватися. Також мені давав ці квітоноси там внизу, але я їх подщіпую, тому що він уже і так гарно квітне. Ну і закінчую наш бал ось таким пелориком. Ось такий красунчик. Як по мені, це сіна, якщо я помиляюся, поправте мене. Дав також таке гарне розгалудження, розгалудження на розгалудженні, дуже крупноквітковий, також правильної форми, сформував дуже-дуже гарний каскад. Ну, чарівний, чарівний.
Е, пелорик, якщо хто має можливість взяти, беріть, не задумуйтесь, тому що, ну, це шедевр. Це шедевр, от що той розовий пелорик, що цей сіна, це шедевр, повинні бути <laughs> частенько в гарній колекції, хто полюбляє пелорики і пелоричні орхідейки. Так що такі красуні заквітли на липень місяць в мене. Надіюсь, що ви гарно провели час з нами, що мої дівчата вас порадували. Я дуже рада була вас бачити на своєму каналі. Всім гарного дня! Слава Україні! Всім пока-пока!